20 червня 22 року окупований Херсон. Я отримала повідомлення, що в будинок моєї невістки ламають двері вночі. І зранку я поїхала туди і знайшла її вбитою, закатованою. Поряд була дитина, теж закатована, з зашморгом на шиї. Я зняла зашморг, намагалася його відкачати, в мене вийшло. І я вивезла його до Одеси.
Це сім'я вашого брата?
Так, я вважаю, вони кохали одне одного. Вона хотіла другу дитину, в неї були плани. Вона хотіла усе і одразу, щоб все було одразу. Вона хотіла родину, хотіла дітей, хотіла будинок, все в будинку, в неї все було. Був дуже великий ризик, що вона загине на першому ж блокпосту разом з дитиною, але вона все одно загинула вдома. Ніхто не чув, хоча це було літо. Я думаю, кричала дитина, кричала вона. Вікна були відчинені, навіть розбиті. Я думаю, сусіди чули, але свідків немає. Вона написала чоловіку своєму, моєму брату, а він написав мені. Але зв'язку не було, бо орки його вимкнули в Херсоні.
Угу.
І я могла отримати повідомлення лише після комендантської години, вийшовши до магазину, який роздавав Wi-Fi. Це була 7 ранку, десь через годину я вже була там і знайшла їх в такому стані. Я зателефонувала йому і кричала в трубку, що сталося. В нього шок був, звичайно. Він кричав там, на тому кінці телефону.
І він був вже на війні в той момент. Ви розуміли, що він зараз воює?
Так, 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 так. І я була змушена відправити фото.
Брату.
Так,
Він попросив.
так. Він сказав, щоб я зняла все, бо це може бути потрібне для слідства. Під тортурами вона померла.
Були тортури, так?
Були тортури, так. Вона була дуже побита, зґвалтована і з зашморгом на шиї.
І це все бачив її.
Так, дитина бачила, бо дитину теж катували. Він дуже сильно був побитий, недопалки тушили йому в обличчя. І теж був зашморг на шиї.
Йому зараз 4?
Зараз 4,5 роки.
Тобто тоді йому було 3 рочки.
3. Так. Вони приїхали, місцева влада, головний лікар лікарні, начальник гарнізону їхнього.
Угу.
Вони намагалися якесь розслідування своє проводити.
Угу.
Дуже відношення було таке до дитини негарне. Дитина недорозвинена.
Угу.
У дитини годину тому з дитини зняли зашморг, і він називає дитину недорозвинутою. Він каже, його кидає в сторони. Так, дитина постраждала, з нього зняли зашморг, в нього була клінічна смерть. Який він має бути? Він не говорить. Так, він не говорить, він не може, бо він побитий.
Ви одразу виїхали після того, що сталося?
Ні, ні. Ми чекали, поки заживуть на обличчі дитини і на шиї візуальні сліди, щоб нас не ідентифікували за ними.
Угу.
А те, що не встигло зажити за 2,5 тижні, ми маскували. Це було жахливо. Ми в дорозі були 3 доби. І від Херсону до Одеси ми проїхали 850 кілометрів. Тобто в обхід через блокпости їх було біля 30. І я чула таку фразу в свою адресу. Одна жінка мені кричала, що тебе розстріляють на першому ж блокпості. І я їх рахувала. Коли ми їхали, ми простояли в черзі, яка була 18 кілометрів. 18 кілометрів. Машин, людей, навіть люди вмирали. Там було дуже спекотно. Хворі люди, епілептик помер, і жінка лежача після інсульту померла, не витримала. Це була така напруга, вона була в повітрі. Люди просто їхали, просто виїжджали, просто люди, а ми їхали з секретом. Ми вивозили дитину, яку ледь не вбили. І я вивозила її як свою дитину. Тобто в нас Були документи підроблені. І на одному з блокпостів уже після Василівки, перед сірою зоною, нас зупинили. І один іншому орки сказав: «Этих в расход». Інший йому відповів: «Та ні, мені на сьогодні досить». Той сказав йому: «А мені нормально». А інший каже: «Та ні, нехай на наступному вже, хай там порадіють». Я бачила тіла, я не бачила, що з ними сталося, але я бачила тіла. Я бачила їх не чітко, вони були на відстані від мене, але я зрозуміла, що то люди, люди вбиті.
Їх багато було?
Четверо. Я була за кермом всі 3 доби, і мене паралізувало праву ногу, і я тисла на педалі лівою. Я була в важкому стані, у мене був дуже високий цукор, майже 30, тиск за 200. Я була в критичному стані, але я мала вести машину. І я обіцяла, що я довезу пасажирів живими, і я це зробила.
А загалом у вас цукровий діабет, так?
Так, важка форма.
Ви, коли були в окупації, у вас був інсулін?
Ні, не було.
Не було. Весь цей час, так?
Так. Тому я була в такому стані.
Дитина знаходилась в такому ж стані, ну, вже не зовсім шоковому стані. Він не хотів спілкуватися на початку, на перших зустрічах, але зараз вже він за допомогою гри, за допомогою іграшок, він, ну, йде на контакт, він граючи, він заспокоює себе, він проявляє свої оці травматичні якісь переживання.
Іноді в мене опускаються руки, і я думаю, що я не справляюсь, але мобілізую всі свої сили і продовжую. Я вважаю, що це боротьба. Я борюся не з ним, але з тим його станом, щоб вивести його на нормальний рівень і щоб дитина через 1,5 року могла піти до школи. Судячи з того прогресу, з того моменту, коли я його забрала, яким він був, в якому стані і який він зараз, то це можливо. Треба навчитись жити з цим. Треба навчитись пережити це горе. Це те, що ми не можемо змінити, і просто треба навчитись з цим жити.
Я лише зараз можу говорити про це без розпачу і без сліз. Ще півроку тому я не могла говорити без сліз. Я плакала. Коли його питають про маму, він каже, мами нема. Один раз він показав на небо ввечері і сказав, мама на небі. Рекомендація – обіймати його частіше, більше любові давати йому і хвалити. Ми це робимо. І я, і моя донька.